Всіма улюблена узамбарская фіалка відрізняється підвищеними вимогами до умов вирощування. Досить подивитися хвороби фіалок в картинках, і стане зрозуміло, що цей примхливий квітка потребує постійної уваги. Щоб фіалка добре себе почувала і цвіла цілий рік, потрібно правильно підібрати горщик, землю використовувати пухку з оптимальним набором мікро- і макроелементів, щотижня підгодовувати рідкими добривами, забезпечити яскраве денне світло, але при цьому берегти від прямих сонячних опіків, щоб на ніжних листочках не з'явилися опіки, ведення, і навіть при дотриманні всіх цих умов абсолютно несподівано можуть з'явитися різні хвороби фіалок або мікроскопічні шкідники. Щоб успішно вилікувати рослини, потрібно навчитися розрізняти неінфекційні та інфекційні хвороби фіалок так, якщо ви помітили, що жовтіють листя у фіалки, запасатися фунгіцидами немає сенсу. Постійний недолік вологи, нестача важливих поживних речовин, підвищена або знижена кислотність ґрунту, прямі сонячні промені і притінення – ось основні причини, чому листя у фіалки жовтіють. Відповідно, поліпшити стан квітки допоможе усунення перерахованих несприятливих факторів. Інфекційні захворювання фіалок, викликані грибками, вірусами і бактеріями, небезпечні тим, що вони дуже швидко заражають інші рослини, якщо від них вчасно не позбутися. Розглянемо поширені хвороби фіалок і шкідників, які зустрічаються на цих ніжних квітах найчастіше. Інфекційні хвороби кімнатних фіалок, загнивання розетки, фузаріоз при порушенні умов вирощування, важка ґрунт, надлишковий полив, використання холодної води, різкі перепади температури, занадто просторий горщик в молоді корінці фіалки проникає гриб фузаріум, що викликає загнивання коренів і черешків листя. При фузаріозі ви помітите, що черешки листочків побуріли і почали опадати, а потемнілі коріння стали легко відділятися від ґрунту. В якості профілактики фузаріозу поливайте кімнатні рослини раз в два місяці розчином фундозола. Хворі фіалки обробляйте фунгіцидами, видаляючи загнили частини і висохлі квітки. Ну і звичайно, намагайтеся не порушувати правила вирощування кімнатних фіалок. Борошниста роса на кімнатних фіалках досить часто можна побачити білий наліт на стеблах, листках і квітконосах. Іноді листя здаються курними, але скільки їх не відмивай, білясті плями не пропадають. Поява цих ознак свідчить про те, що ваші рослини виявилися вражені борошнистою росою. Якби ви не намагалися запобігти хворобам фіалок, борошниста роса може з'явитися в будь-який момент, її поширенню сприяє недолік освітлення, якщо фіалки стоять далеко від вікон, низька температура при підвищеній вологості повітря, пил на рослинах і бруд на полицях, де розташовані горщики з фіалками, надлишок азоту в ґрунті при нестачі калію і фосфору. Щоб не з'явився білий наліт на фіалках, час від часу протирайте їх листочки вологою серветкою.
Підтримуйте навколо квітів чистоту, провітрюйте приміщення. Лікування хворих рослин проводиться за допомогою одноразового оприскування фундозолом або бенлатом. Якщо відразу результату не помітно, можна повторити оприскування через десять днів. Фітофтороз через кореневу систему фіалки або через невеликі ранки в рослину проникає грибок, що викликає небезпечне захворювання фітофтороз. Він призводить до загнивання кореневої шийки квітки, а також викликає бурі плями на листках фіалки. Ослаблені рослини гинуть в першу чергу. Фітофтороз небезпечний тим, що суперечки гриба зберігаються в ґрунті, тому хворі фіалки залишається тільки знищити і простерилізувати горщик. Для профілактики фітофторозу фіалок рекомендується вносити в ґрунт суперфосфат і не допускати підвищеної вологості в приміщенні. Сіра гниль, пухнастий коричнево-сіруватий наліт, що виник на квітках, листках і черешках. Загнивання тканин рослини – це ознаки ботритиса, поширеної хвороби фіалок. Фото можна подивитися у вкладці. Сіра гниль швидко охоплює всю рослину, викликаючи його загибель. Гриб ботритис може потрапити разом з рослинними залишками в ґрунт і заражати все нові рослини. Його суперечки можуть перебувати в будь-якому ґрунті, тому ґрунт рекомендується проморожувати в морозильці і проливати марганцівкою. Поборілі частини фіалки своєчасно видаляйте, хворі рослини обробляйте фунгіцидами, а згнилі викидайте разом з грудкою землі. З метою профілактики не допускайте перепадів температур і уникайте надмірного поливу, який так не любить узамбарська фіалка. Хвороби може не виникнути, якщо ви не будете заливати квітка. Поширені шкідники фіалок. Червці. При ураженні фіалки червецями відбувається деформація листя в місцях укусів і поява бурих або червоних плям. Самки червців за зовнішнім виглядом немов покриті грудочками пуху, їх можна розгледіти на земляному комі фіалки, вийнятої з горщика. Частина червців розташовується в складках і пазухах листків, на молодих квітконосах ці шкідники можуть переміщатися з водою, якщо рослини знаходяться в загальному піддоні. Проти червців допомагає обробка рослин актеликом, актара, фітоверма. При пошкодженні фіалок ґрунтовим червецем можна позбутися від нього, струсивши з коренів зіпсовану землю і пересадивши квітка в свіжу землю. Коріння додатково рекомендується оприскати актара як профілактичний засіб. При посадці фіалок в горщики додається базудин. Попелиця. Найчастіше попелиця на фіалках з'являється від свіжозрізаних квітів, занесених в будинок. Зелені комахи вражають бутони, квіти і квітконоси, харчуючись соком фіалок, в результаті рослини цвітуть неповноцінно, а пелюстки квіток деформуються і відразу в'януть. Позбутися від попелиці на фіалках можна за допомогою моспілена або актелика. Кліщі фіалки схильні до нападу декількох видів кліщів, визначити яких можна за різними ознаками.
Наприклад, червоний павутинний кліщ залишає після себе оточені павутиною червоні точки на листках. В результаті листя деформуються і висихають від павутинного кліща, з'являються коричневі вдавлені цятки на старих зовнішніх листках фіалки. Цикламеновий кліщ в основному вражає молоді листочки, що ростуть в центрі розетки. Ви можете помітити круглі жовті цятки на листках. Центр розетки при цьому ущільнюється, а підстави листя виглядають немов припудрені сірим порошком. Боротися з кліщами найкраще за допомогою обробки фіалок акарином, фітовермом, актеликом.